Вітаю, любі мої глядачі! Рада вас бачити, що ви прийшли послухати карти, подивитись, що вони скажуть про наші турботи і майбутнє. Сідайте зручно, пийте теплий чай чи каву і будемо разом розбиратися, що готує життя і як нам краще діяти. Подивимось, що карти скажуть про цю зустріч у Давосі. Якими будуть результати зустрічі Трампа і Зеленського в Давосі і який вплив це матиме на перебіг війни в Україні? Десятка пентаклів – оце карта добра, стабільності. Вона показує, що на цій зустрічі можуть обговорюватися довгострокові плани, можливо, фінансова чи військова допомога. Тут є знак родини і підтримки, якраз про союзників, які хочуть, щоб нам було добре. Але треба пам'ятати, що це не одразу, а з перспективою на майбутнє. Лицар Пентаклів – це карта того, що все йде повільно, зважено, без різких рухів, не буде різких обіцянок чи миттєвих змін. Лицар Пентаклів каже: працюємо крок за кроком, тобто результати зустрічі будуть обережні, конкретні дії вимагатимуть часу. Дурень – карта нових початків, ризику і непередбачуваності. Тут кажуть, що можуть виникнути несподівані пропозиції або нові можливості. Але йде попередження. Треба бути обережними, не кидатися у щось наосліп. На жаль, відразу великої зміни очікувати не варто. Карти кажуть, союзники бачать, що нам важко, фінансова і військова підтримка розглядається, але дуже обережно, без поспіху. Можуть з'явитися нові ідеї чи пропозиції, але вони ще нестабільні, ще рано святкувати. Подивимось, що карти скажуть про це питання, чи буде підписано мирну угоду в березні 2026 року. Шістка пентаклів – оце карта балансу, взаємної допомоги і взаємовигідних відносин. Вона показує, що переговори будуть йти, будуть спроби домовитись, можливі поступки з обох сторін. Але тут важливо, що це не моментальний результат, потрібен баланс, щоб всі сторони були задоволені. Може бути, що хтось щось дає, хтось отримує, але ще не повна угода. Дев'ятка кубків – це карта бажань, задоволення і емоційної радості. Вона говорить, що всі дуже хочуть миру, є велике прагнення до закінчення війни. Але це бажання більше на рівні намірів і емоцій. На практиці все може затримуватися. Відлюдник – карта терпіння, роздумів і внутрішньої мудрості. Тут кажуть, поспіху не буде, рішення прийматимуть обережно, виважено, ретельно зважуючи всі наслідки. Це знак того, що швидкого підписання угоди в березні може й не бути. Все залежить від того, наскільки сторони готові до компромісів і розуміння один одного.
На жаль, прямо в березні мирну угоду підписати навряд чи вийде. Карти кажуть, є прагнення до миру, є готовність йти на поступки, але процес обережний і повільний. Потрібно багато терпіння, мудрості та часу для взаємних домовленостей. Ставимо таке питання картам. Чи буде особиста зустріч Путіна і Зеленського для підписання мирної угоди? Шістка кубків – ця карта про минуле, спогади і те, що було давно. Вона каже, що можливі ностальгічні настрої або згадування старих домовленостей, старих домовлених рамок. Може бути, що ідея зустрічі вже обговорювалась раніше, і зараз ці спогади впливають на рішення. Але це не гарантія, що зустріч відбудеться скоро. Паж Пентаклів – карта нових пропозицій, навчання і початку чогось конкретного. Вона каже, що для такої зустрічі потрібні маленькі кроки, переговори, перевірка умов, підготовка деталей. Паж Пентаклів тут попереджає, великого стрибка не буде, тільки обережне просування вперед. Ієрофант – карта традицій, офіційності, правил і структури. Вона каже, що будь-які зустрічі будуть дуже формальні, через посередників або офіційні канали, а не спонтанні чи приватні. Особиста зустріч, де двоє сядуть за стіл і підпишуть угоду, можливо, зовсім не відбудеться. Схоже, що особистої зустрічі Путіна з Зеленським для підписання мирної угоди поки що не буде. Може бути багато переговорів через посередників, маленькі сигнали, але прямо за столом зустрітися навряд чи вийде. Дивимось важливе і болюче питання, коли ситуація зі світлом в Україні стане кращою. Паж мечів – ця карта про нові новини, інформацію, перевірку фактів і несподівані повідомлення. Вона каже, що зараз будуть надходити сигнали про зміни, можливо, повідомлення від енергетиків або влади про плани поліпшення. Але це поки лише на рівні слів і намірів, ще не реальні дії. Паж мечів попереджає, що треба бути уважними, не все, що говорять, відразу станеться. Лицар кубків – оця карта про намагання робити щось із бажанням допомогти з серцем. Тут показано, що є спроби покращити ситуацію, можливо, надходять ресурси, допомога від союзників. Але це повільний процес, і результат залежить від того, наскільки сильно і послідовно всі працюють над цим. Помірність – оце карта балансу і терпіння. Вона каже, що ситуація поліпшиться поступово, не одномоментно. Треба зберігати спокій, дотримуватись правил економії, співпрацювати, і тоді все поступово налагодиться. Карти кажуть, новини і плани є, є спроби допомогти, але все йде повільно, крок за кроком. Потрібно терпіння і розважливість. Світло стане кращим поступово, коли всі сторони будуть співпрацювати і дотримуватись балансу. Тобто покращення буде, але не завтра, а трохи згодом.
Ой, добре, зараз подивимось, що карти скажуть про те, чи реально Україні виконати вимоги МВФ. Місяць – ця карта про невизначеність, хиткі обставини і те, що не все ясно. Вона каже, що вимоги МВФ складні і не зовсім прозорі для України, багато умов можуть бути туманними, непередбачуваними. Вісімка пентаклів – оця карта про роботу, зусилля, навчання і покрокове виконання завдань. Вона каже, що реально щось виконати, але лише якщо докладати багато праці, дисципліни і часу. Україна може поступово виконувати умови, але це потребує організованості і наполегливості. Смерть – карта трансформації, завершення старого і початку нового. Вона каже, що частина вимог МВФ може кардинально змінити ситуацію в країні, доведеться щось відмовитися від старих схем, старих підходів. Це не обов'язково погано, але буде непросто. Потрібна велика зміна в економіці та підходах. На жаль, одразу виконати всі вимоги МВФ буде важко. Карти кажуть, умови складні і туманні, треба багато праці і терпіння, і доведеться відмовитися від старого, змінювати підходи. Це можливо, але лише поступово і з великими зусиллями. Ставимо питання картам. Чи буде відмінено субсидії на опалення та електроенергію для населення України? Четвірка жезлів – ця карта про стабільність, свята, підтримку і спільні досягнення. Вона каже, що на рівні держави поки є прагнення зберегти якусь опору для людей, тобто субсидії не відміняють просто так, є бажання, щоб люди відчували підтримку. Це знак, що повністю відмінити допомогу навряд чи станеться, бо це порушило баланс у суспільстві. Трійка кубків – карта радості, свята співпраці. Вона показує, що в уряді і суспільстві зараз є намагання підтримувати людей, можливо, шукають способи, щоб субсидії залишались, хоча й можуть змінювати формат чи умови. Це означає, що підтримка буде, але, можливо, не у тій формі, до якої всі звикли. Лицар жезлів – карта швидких рухів, енергії і імпульсивних рішень. Тут попереджають можливі несподівані зміни або швидкі нововведення. Можливо, будуть якісь зміни в механізмі субсидій, швидке коригування правил, але це не означає повне відмінення. Карти кажуть, повного відмінення субсидій наразі не буде. Є бажання зберегти підтримку для людей, шукають компромісні рішення. Можливі зміни в умовах чи форматі субсидій, але повністю залишити людей без допомоги не дадуть. Зараз подивимось, чи є загроза масованого ракетного обстрілу для України у найближчі дні. Шістка кубків – ця карта про минуле, спогади і те, що вже було. Вона каже, що, можливо, ворог буде діяти за старими схемами, як раніше, ті ж райони, ті ж стратегії. Це попередження. Не чекати нічого нового і несподіваного, загроза може повторювати старі сценарії атак.
П'ятірка кубків – оця карта про втрати, розчарування і сум. Вона каже, що якщо обстріл і буде, то він принесе біль і збитки. Є шанс, що постраждають інфраструктура, енергетика, люди відчують нестачу ресурсу. Ця карта попереджає про психологічний і матеріальний удар, навіть якщо він не буде тотальним. Повішений – карта затримок, паузи і вимушеного очікування. Вона каже, що небезпека є, але вона не буде миттєвою чи повною. Може бути затримка в атаках. Можливо, ворог оцінює ситуацію, готує плани або стримується через зовнішній тиск. Потрібно бути готовими, але не очікувати раптової катастрофи прямо завтра. Загроза є, і карти попереджають. Можуть бути атаки за старими схемами, і вони принесуть втрати та розчарування. Потрібно бути обережними, готуватися до можливих ударів, не втрачати пильності, але не піддаватися паніці. Зараз подивимось, що карти скажуть про те, чи українці будуть змушені жити з графіками відключення світла на 3-4 роки. Трійка кубків – ця карта про підтримку, спільноту і намагання допомогти. Вона показує, що люди будуть намагатися підтримувати один одного у важкі часи, суспільство мобілізується. Можливо, будуть ініціативи місцевих громад або допомога від волонтерів і влади, щоб полегшити життя під час відключень. П'ятірка пентаклів – карта труднощів, бідності і нестачі ресурсів. Вона каже, що відключення світла справді можуть тривати, і люди відчуватимуть нестачу енергії, холод і дискомфорт. Це попередження, що проблеми будуть і вони вплинуть на звичайне життя українців. Грошей і ресурсів може не вистачати, щоб повністю компенсувати ситуацію. Помірність – карта балансу, терпіння і поступових змін. Вона каже, що ситуація не залишиться безнадійною, покращення можливе, але воно буде поступовим. Відключення можуть тривати, але з часом системи налагодять баланс, і графіки стануть менш жорсткими. На жаль, українці поки що залишаються з графіками відключення світла на тривалий час. Це відчутні труднощі і дискомфорт. Карти кажуть, підтримка від громади та держави буде, але матеріальні проблеми залишаються. Зараз подивимось, що карти скажуть про можливі проблеми з пальним в Україні. Чи буде дефіцит? Дев'ятка кубків – ця карта про бажання і задоволення, але також про оптимізм і очікування кращого. Вона каже, що на рівні намірів є бажання забезпечити людей пальним, є плани та резерви. Людям обіцяють, що дефіциту не буде, наче все буде нормально. Повішений – карта затримок, пауз і вимушеного очікування.
Вона попереджає, що проблеми з пальним можуть виникнути тимчасово через логістику, перебої або непередбачувані обставини. Можливо, на короткий час буде нестача або обмеження, але це не катастрофа. Король мечів – карта логіки, планування і контролю. Вона показує, що уряд та відповідальні структури будуть контролювати ситуацію і приймати розумні рішення, щоб дефіцит не перетворився на серйозну кризу. Карти кажуть, проблеми з пальним можливі, але вони будуть тимчасовими і контрольованими. Є бажання і плани забезпечити людей, але можуть виникати затримки або короткі дефіцити. Завдяки стратегічному управлінню та розумним крокам уряду серйозного дефіциту не буде. Подивимось, що карти скажуть про можливість повторного удару Росією Орєшніком. Шістка мечів – оця карта про відхід від небезпеки, переїзд і зміни. Вона каже, що ворог тимчасово переосмислює свої дії або змінює тактику. Шістка мечів показує рух у бік більш обережних кроків, а не прямого повторного штурму. Зірка – карта надії, підтримки і планів на краще майбутнє. Вона каже, що ситуація зараз під контролем, є можливість, що союзники або розвідка допомагають передбачити і запобігти удару. Є світло в кінці тунелю, але зірка також нагадує, не можна розслаблятись. Шістка пентаклів – карта балансу, допомоги і взаємних дій. Вона показує, що на рівні ресурсів і планування удар може бути стриманий, бо ворог не отримає всіх ресурсів або ж Україна отримає підтримку, яка дозволяє компенсувати потенційну загрозу. Тут є знак того, що баланс сил поки на боці оборони. Карти кажуть, повторний удар Орєшніком наразі малоймовірний. Вороги тимчасово стримуються, змінюють тактику, а союзники і ресурси працюють на захист. Але, як завжди, треба бути пильними, не втрачати обережності і слідкувати за розвитком ситуації. А тепер, мої любі, дякую, що були зі мною. Бережіть себе, своїх рідних і не втрачайте надії, навіть коли важко. Карти завжди дають підказку, а ви бережіть розум і серце. До зустрічі!